Мої шанування, друзі, це програма «Про важливе». Я її ведучий Роман Комінярський. Сьогодні в нас в гостях Ірина Яремчук, заступниця голови політради Української Галицької партії. Моєму вітання.
Вітаю.
Будемо говорити про політику такого е, тернопільського розливу, про проблеми тернополян і всіх українців. Пані Ірино, ви одна із кандидатів на посаду голови Тернополя, так? Е, одна жінка серед багатьох чоловіків. Пані мер, так можна сказати. Е, як думаєте, взагалі от наші люди вже готові е, голосувати за жінок на такі посади?
Я думаю, що для людей, перш за все, в пріоритеті вміння і професійність людей, які приходять до влади, а не їхня стать, так, і це логічно. Але можу сказати, що Українська Галицька партія, вона постійно ламає стереотипи, і, зокрема, щодо участі жінок в політиці. В нас чимало жінок є в вищій керівній ланці, є керівниками обласних і міських організацій партії. І в нас є дуже вдалі приклади, коли наші жінки очолюють міста, зокрема Алла Квач, мер міста Заліщик, це також Ольга Ліваль, заступниця голови Хоростківської О Т Г.
Угу.
І вони своєю діяльністю вже довели, що жінки можуть бути дуже хорошими управлінцями і навести лад у своїх містах.
Гіршими за чоловіків точно не були. Дивіться, якими мають от якостями володіти люди, які от балотуються на, на мера?
Я думаю, що перш за все це має бути організаційні здібності, тому що в моєму розумінні мер – це добрий управлінець, людина, яка може організувати роботу. В мене, наприклад, так, абсолютно.
Такий собі менеджер поміж різними структурами.
В мене, наприклад, є досвід управлінської діяльності. Я очолювала молодіжний центр праці, громадську організацію «Атом», міську організацію Української Галицької партії, зараз є заступницею голови політради. І я знаю, як організувати вдало роботу людей, як цю роботу спланувати, як проконтролювати і також, звичайно, як мотивувати і надихати свою команду. Тому я вважаю, що головне – це вміння організувати людей і вміння підібрати фахових спеціалістів у відповідній сфері.
Давайте тако змоделюємо ситуацію. Там перше листопада, ви на робочому місці, голова Тернопільської О Т Г. Ваші отам перші три управлінські рішення. Що будете робити?
Перш за все, я б хотіла працювати по напрямку створення умов для сімей.
Угу.
І це, власне, створення умов і щодо інфраструктури, і щодо покращення пологової допомоги, і навести потрібно також лад в нашій освіті, бракує місць в садочках, в школах. І я знаю вже, як це вирішити, і перші рішення це би було багато кадрових змін. Я вважаю, що, на жаль, частина чиновників зараз не на своїх місцях, або, скажімо, вони піддаються всяким корупційним ризикам, тому частина цих змін це би були кадрові рішення і кадрові зміни.
Угу. Як долати корупцію? У нас різні гості бувають, чоловіки часом бувають дуже такі радикальні, кажуть, там смертельна кара, відрізати руки. Як от жінки будуть долати корупцію?
Я думаю, що будемо йти не якимись такими, знаєте, радикальними методами. В нас правова держава, демократична, так, звичайно, і там смертна кара відмінена.
Я думаю, що постійним контролем. І якщо є якісь випадки, якщо є порушення, то для того є правоохоронна система. Ми звертаємося в правоохоронні органи, і люди мають понести відповідальність. І проблема в тому, що корупція є, всі про неї знають, є факти, які навіть засоби масової інформації або політичні партії висвітлюють, але, на жаль, винні не притягуються до відповідальності, тому що є якась така кругова порука, кругова ця корупція, і якщо будуть моральні люди при владі, не буде політичної волі для того, щоб цю корупцію покривати.
Угу. Окрім корупції, кілька таких топових проблем для Тернополя, щоб от, що заважає тернополянам бути щасливими. Це такий один з ваших слоганів, слоганів, так?
Я думаю, що це відсутність достойних робочих місць. В кожній сім'ї хтось зараз перебуває за кордоном, оскільки не може працевлаштуватися і утримувати свою сім'ю в нашому рідному місті. Тому я б свою увагу також зосередила на залученні інвесторів, додаткові інвестиції в місто, які би створили додаткові робочі місця. Також мене дуже хвилює те, що місто скоро забудують і в нас не залишиться ні парків, ні скверів. І Українська Галицька партія вже декілька років поступово захищає інтереси тернополян в цьому плані. Ми неодноразово виходили на акції протесту. За нашими зверненнями порушено навіть кримінальні справи, і по деяких скверах вдалося зупинити це незаконне будівництво.
Угу. А як отут знайти баланс? Бо ну, місто розбудовується, це нормально, так? Це так має бути. Але щоб от без порушень, як знайти баланс в цьому?
Все дуже просто, потрібно дотримуватися чинного законодавства і не будувати в зелених зонах, в паркових зонах. Тут треба будувати, ми за те, щоб місто розвивалося, але це має бути згідно вимог і стандартів.
Угу. Ваш от потенційний виборець, хто він, який він?
Я думаю, що це свідомі тернополяни, які хочуть кращих змін в місті, люди, яким близькі християнські цінності, які я особисто сповідую і сповідує наша партія.
Угу.
Це люди, які хочуть чесності, справедливості, і які також розуміють, що успіх нашого міста, його розвиток залежить від кожного мешканця, не лише від влади, бо тільки спільними діями можна щось змінити.
Угу. Маємо розуміти, що вибори, така передвиборча гонка, кампанія – це великі гроші. Гроші плюс от на вашу кампанію мерську таку, так? Звідки все це от фінансується?
З легкістю відповім на це запитання. Щодо фінансування партії, в нас все чисто і прозоро. Нас підтримують дрібні і середні підприємці, зокрема там підприємство «Західний Буг», «Швидкий світ» і весь перелік наших партнерів, спонсорів, він є вказаний на сайті зі звітами, з сумами.
Угу.
Також самі партійці підтримують партію, оскільки ми віримо в те, що ми робимо, і кожен в межах своїх фінансових можливостей сплачує членські внески. Немає якогось олігарха, немає людини, від якої все залежить, немає ніякого ручного управління, тобто все демократично.
і відкрито.
Потрапити в партію легко чи ні?
Потрапити в партію є досить просто для людей, які мають моральні цінності. В нас заборонено вступ у партію колишнім регіоналам і колишнім комуністам.
Угу. Табу на таких людей. Угу.
Тому цим людям дорога в Українську Галицьку партію закрита. Інші, хто має намір змінювати своє місто, село, свою громаду, ми дуже раді і відкриті до співпраці.
Давайте трішки більше про Українську Галицьку партію. То такий собі дуже нерозкручений і маловідомий бренд. Е, якими є основні цінності, можливо, і засади, там, завдання вашої партії?
Основне наше завдання – побудувати успішну Україну, починаючи з рідного дому, з Галичини. Ми починаємо тут, бо ми тут живемо. І ми вважаємо, що перш за все треба навести лад, де ти проживаєш, а тоді вже поширювати цей успішний досвід на всю Україну.
Угу.
Основні наші засади, наша ідеологія – це Бог, людина, Україна. Це християнські цінності, це розвиток громад, це створення умов для сімей з дітьми і створення умов для того, щоб всі тернополяни могли жити тут, в Україні, і тут працювати.
Угу. По Тернополі вже є там багатенько бігбордів з вашої партії. Там от можна прочитати таке словосполучення як християнська демократія. Що це таке?
Власне, християнська демократія – це і є про християнські цінності, це позаконфесійна, так, це наша основна ідеологія. Більшість партій, вони приймають ті рішення, які їм політично вигідні в певний момент.
Угу.
Натомість ми саме керуємося нашою ідеологією християнської демократії. Взагалі про що це? Я розумію, що інколи так людям може бути складно. На жаль, в нас не дуже взагалі популярно говорити про якусь ідеологію, бачення і місію, але саме християнські демократи, вони відбудували повоєнну Європу.
Угу.
Саме християнські демократи, будучи при владі в Німеччині, в Литві, в Польщі, на, на, в тих державах, на які ми часто рівняємося, саме вони там зробили ці успішні зміни. І основний акцент на тому, щоб вирішувати всі питання на найнижчому рівні, найближчому до громадян. Тобто те, що можна вирішити, питання, які стосуються будинку, має вирішувати О С Б Б. Те, що стосується вулиці, має вирішувати вуличний комітет. Те, що на рівні міста, так чи на рівні О Т Г, має вирішуватися відповідною радою. І тільки ті питання, які потребують вже державного такого центрального впливу, мають вирішуватись на загальнодержавному рівні. Це про відповідальність таку кожного учасника суспільства. І е, також дуже великий акцент на тому, що м, такою первинною ланкою суспільства є сім'ї, і ми за те, щоб створити для них якісні умови.
Е, повернуся до християнства. Християнство і політика, вони якось разом корелюють? Як це можливо взагалі в Україні?
Абсолютно, <laughs> абсолютно. На прикладі Української Галицької партії. Дивіться, ми за основу от недавно перевидали книгу Андрея Шептицького, яка називається «Наша державність. Як будувати рідну хату».
Угу.
І це абсолютно співзвучне і абсолютно все те, що ми пропагуємо, Андрей Шептицький писав ще багато років тому.
Це і про українську мову, її захист, і про громади. Можна сказати, що митрополит вже тоді говорив про децентралізацію і якраз управління на рівні громад.
Якби не от Галицька партія, куди б пристала, до якої політичної сили зараз?
Не готова відповісти на таке запитання. В Галицькій партії мене влаштовує все. І команди, і ідеологія, люди, які тим займаються, прозоре фінансування, демократія. Тобто я долучилась туди, в що я вірю.
Почуваєтесь на своєму місці.
Абсолютно. І кожен день переконуюсь, що це саме та команда і ті люди, з якими я готова працювати багато років.
Трішки... Давайте трішки більше про людей. Вже є список оприлюднений, так? Мусить бути, принаймні.
Так, ми сформували...
Перше, хочу почути п'ять прізвищ.
Гаразд. Очолює наш список до міської ради Михайло Ратушняк. Це досить відомий, впізнаваний в місті Тернополі підприємець, меценат, підтримує багато громадських і культурних проєктів.
Угу.
Другими, другою у списку є я, мене делегували колеги. Також в нашому списку Іван Кізюк, виходець з Молодіжного націоналістичного конгресу.
Угу.
Він очолює зараз Тернопільську міську організацію партії. Анна Войтович, керівниця обласної організації партії. Вона тривалий час була в Пласті, також, скажімо, представляє громадське середовище і має такі, знаєте, проукраїнські, ну, у нас всі мають ці проукраїнські цінності, але я вважаю, що саме в таких громадських патріотичних організаціях вони формуються правильно.
Угу.
Світлана Шпилик, освітянка, кандидат економічних наук. Тобто ми можемо пишатися в своєму списку, там немає випадкових людей. Ми формували команду, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Тернополі, і на наших зборах міських демократичним шляхом обрали сорок дві людини, які, на нашу думку, найдостойніші кандидувати.
Угу. Якщо ми отак зробимо зріз за віком і за професіями, хто ці люди?
Є представники різного віку і, скажімо, різних сфер діяльності. Наймолодші, напевно, є в нас активна дуже студентка, а найстарші, ну, напевно, років шістдесят, так, нашим кандидатам.
Угу.
Але всі мають спільні цінності. Щодо сфер діяльності, це є і освітяни, досить багато в нас, ті, які і дошкільною освітою займаються, і вищою освітою, і середньою освітою. Є в нас декілька підприємців, так, які розуміють потреби, потреби бізнесу, це дуже важливо для розвитку міста. Є в нас представники з громадських середовищ і громадських організацій, волонтери, лікарі, що також дуже важливо.
Угу.
Зараз медицина турбує, напевно, чи не кожного тернополянина.
Якщо проходити в міську раду, з ким будете дружити, на кого абсолютне табу?
Дивіться, в нас дуже такий логічний підхід до будь-якого питання. Якщо є проект рішення, який є на благо громаді, то для нас по великому рахунку немає значення, хто його пропонує.
Угу.
Якщо натомість пропонуються якісь речі, де є корупційні ризики, де є якісь домовленості незрозумілі, Тобто, де є проти інтересів громади, то хто би це не пропонував, ми будемо проти. Тому ми відходимо від суті, а не від того, хто це пропонує. Ну, точно для нас ворог – це О П З Ж, <laughs> але я сподіваюся, що тернополяни є мудрими проукраїнськими людьми і не доведеться співпрацювати, взагалі бачити цих представників в міській раді.
Угу. Українська Галицька партія у дві тисячі п'ятнадцятому році до міської ради не пройшла. Чим, або не так, я хотів спитатися, чим займалася, спитаю пізніше. На вашу думку, можливо, якісь помилки були, чому не пройшли? Чи проаналізували цю ситуацію?
Я думаю, що, я думаю, що в нас було дуже мало часу. На той момент ми зареєстрували нашу організацію в місті Тернополі буквально, напевно, за три місяці до виборів. Взагалі, ми почали реєстрацію партії ще в дві тисячі дванадцятому році, а завершили в дві тисячі чотирнадцятому, оскільки був тиск від влади, Міністерство юстиції не хотіло реєструвати, оскільки в своєму статуті ми прописали курс в Є С і НАТО.
Угу.
Тоді був період ще, коли вплив мав Янукович, і однозначно, що їм різала очі проукраїнська галицька партія з проєвропейським курсом.
Угу.
Тому через ці всякі юридичні труднощі в нас було мало часу, щоб розвинути і організувати свої осередки.
Угу.
Зараз останні п'ять років зробили нас сильними, ми маємо осередки в кожному районі Тернопільської області, ми висунули кандидатів десь близько до сорока п'яти громад, тому я думаю, що результат буде дуже добрим. І люди оцінять всю ту роботу, яку ми проводили останні п'ять років.
Чесною от агітацією, чесною передвиборчою кампанією можна е, виграти щось у нас чи ні?
Я переконана, що так. Я думаю, що люди мають відрізнити правду від політичних технологій, люди мають відрізнити справ-, справжні партії, які будуються знизу, в яких кожна людина має цінність, а не ті партії, де є якийсь один вождь, він має багато коштів і все робиться під його дудку. Я переконана, що тернополяни дуже свідомі і вони зрозуміють, хто є хто.
Ви ж розумієте, що на, е, там, в інших партіях над цим працюють багато політтехнологів, аби люди не розуміли, хто є хто.
Звісно, розумію, але маю надію, що тернополяни розберуться.
У вас є політтехнолог в партії?
В мене немає. В нас є журналісти, які допомагають нам правильно донести людям наші ідеї і те, що ми хочемо зробити. В нас є багато напрацювань експертних груп, освітньої, економічної, групи системи влади. Але ми розуміємо, що ці напрацювання, вони є інколи досить складні. Бо коли ми говоримо там про конкуренцію в теплопостачанні, це для людей зразу сприйняти важко.
Угу.
Тому ми стараємося просто це спростити і перекласти на доступну мову, щоб люди зрозуміли, що завдяки цьому рішенні вони зможуть без черги дати дитину в садочок, і ми нарешті позбудемося цих незрозумілих батьківських поборів, так, цього фінансування, яке йде незрозуміло на що.
Угу, угу.
Тобто ми знаємо, як це зробити відкрито, доступно і прозоро, але важко пояснити всі, весь механізм, як це робиться з точки зору управління містом.
Угу. З дві тисячі п'ятнадцятого року, коли партія не пройшла міську раду, чим займалися?
Займались насправді багатьма напрямками, зокрема освітнім, про який я вже згадувала. В нас є бачення, як вирішити проблему із непрозорим фінансуванням, в нас є бачення, як збільшити кількість місць в садочках і стимулювати розвиток приватних садків. В нас є бачення, як створити кращі умови для підприємців, як покращити навіть ринок транспортних послуг.
Давай я продовжити переб'ю по, про підприємців, бо дуже зараз актуально, так?
Тобто, по суті, угу.
Чи є у вас якийсь, можливо, план, як зараз їм от допомогти в такий в зараз карантинні обмеження? Ми маємо розуміти, що після карантину будуть ще такі якісь посткарантинні, е, така криза, можливо, як от їм допомогти?
Угу. Насправді, по-перше, всюди потрібні, перш за все, прозорі умови, бо коли підприємці хочуть інколи ініціювати якусь діяльність, їм кажуть про те, що потрібно заплатити хабар, то це вже перша перешкода, з якою вони стикаються.
Угу.
По-друге, це методична організаційна допомога, для якої залучаються фахівці. В нас створено декілька центрів, але не всі вони працюють, ну, скажімо, підтримки підприємництва, але не всі вони працюють так, як би хотілося.
Угу.
По-третє, це, напевно, от навіть та підтримка, яку ми надавали в період карантину, ми проводили різні навчання, як перевести свій бізнес в онлайн.
Угу.
Багато хто реалізовував продукцію або послуги, скажімо, в офлайн форматі, так, в звичайному, живому, але коли настав карантин і людям, особливо тим підприємцям, які є старшого віку, довелося зайти в соцмережі, Фейсбук, Інстаграм, то для них це був шок. І ми якраз надавали їм підтримку, ми навчали, як вивести свій бізнес і в цей період все-таки зберегтися на плаву.
Угу. Я вас почув. Дивіться, якщо гуглити Українська Галицька партія в, в інтернеті, так, вибиває е, Українська Галицька партія сепаратизм. Я дуже здивувався. Е, ставлю питання, відповідно, там багато чого почитав. Галичина має мати свій особливий статус е, чи ні?
Українська Галицька партія за єдину неподільну Україну, і ми, галичани, як ніхто інший, підтримує саме такий курс. Ми абсолютно діємо в межах Конституції і законів. Ми перші, хто захищали нашу країну. Серед наших партійців дуже багато учасників АТО, багато учасників Майдану, волонтерів. Тому нам просто болить за Україну насправді. І все це, що розганяють про сепаратизм, ну, зрозуміло, що це роблять конкуренти, просто щоб нашкодити.
Угу. Е, говорили про українців. От таке, можливо, не знаю, метафоричне дуже розмите питання. Українці з Заходу і українці Сходу – це різні люди чи ні?
Для мене вони всі українці, для мене ми всі одна нація. Звичайно, що ми трошки відрізняємося в своїй ментальності, але я думаю, що при мудрій політиці державній ми маємо все зробити для того, щоб всі відчували себе єдиною нацією. І те, що робилося попередні роки, ми розуміємо, що це просто Росія вела інформаційну пропаганду негативну, І я вважаю, що в цьому всьому мають включатися наші державні органи і цьому перешкоджати.
Угу. Не запитаю, чи там вернеться, чи не вернеться, бо хто його знає, Крим до нас в Україну. Запитаю інакше, чи варто його повертати?
Однозначно, я думаю, що тут немає жодних питань. Крим – це Україна, по крайній мірі для мене і для нашої команди.
Угу. Як вам останніх півтора року життя в Україні? Стало краще чи ні?
Мене засмучує дуже багато речей. На мою думку, були початі реформи, і частина з них просто заштопорилася. Наприклад, освіта. Коли призначають виконуючим обов'язки міністра освіти колишнього регіонала і людину табачника, коли ми разом з освітянами просто кричимо на весь голос, звертаємося до Верховної Ради, проводимо акції під обласною державною адміністрацією, а вищому керівництву держави на це байдуже, і це після того, коли триває стільки років війни, мені боляче на це дивитися.
Угу.
Мені боляче, що зараз говорять про відміну З Н О. Це був крок для того, щоб студенти могли мати рівні умови, щоб не було нарешті цих домовленостей, щоб не було корупції в вищих навчальних закладах. Я думаю, що багато речей, ну, не знаю, формула Штайнмаєра, які можуть бути місцеві вибори на території, де люди стоять з автоматами. Як ми можемо говорити там про відкритість цих виборів, про доступ всіх учасників виборчого процесу? Я не розумію, як взагалі таке можна допускати. Я не розумію, як може бути далі русифікація шкіл. Був законопроект, яким передбачався повний перехід російськомовних шкіл на українську мову. І тут з'явилася якась ініціатива, щоб це призупинити. Е, ну, я проти таких кроків. Для мене це певним чином капітуляція.
Угу.
І я не хочу, щоб здавалися українські інтереси.
Якби замість мене тут зараз був Володимир Зеленський, що б сказали?
Я б сказала, що я поважаю, що він президент моєї держави, але вважаю, що на цьому пості має бути більш професійна і проукраїнська особистість.
Угу. Гарно, чітко. Е, зачіплю ще питання віри, бо ви так бачите, ну, багато говорите про це, так? Е, що робити в Україні з проросійськими чи відверто російськими церквами? Вони залишились.
Я розумію, що так склалося в силу різних історичних обставин.
Угу.
Я розумію парафіян, які від свого народження, наприклад, ходять до церков Московського патріархату. Але я би дуже їх просила все-таки перейти в українську церкву, бо Московський патріархат, він же не стільки церква, він же просто така російська, так, це вже просто рупор, рупор Москви, і ми мали суди з Московським патріархатом.
Рупор Москви, так?
Те, що вони пропагують, суперечить нашій Конституції і суперечить інтересам держави. Тому вважаю, що Московський патріархат як такий більше в Україні бути не має.
Ну, це треба вести десь якийсь діалог з людьми, з парафіянами, чи ближче десь на державному рівні це вирішувати?
Я думаю, що ці процеси мають бути паралельними.
Угу.
Останнє запитання. От в чому, на вашу думку, полягає українська національна ідея? Закінчуємо.
В тому, щоб створити умови для життя і розвитку кожного українця в Україні і для його гідного життя.
А коли це буде?
Це буде тоді, коли ми об'єднаємо навколо цієї національної ідеї все суспільство. Або хоча б, ну, напевно, критично важливо десь відсотків тридцять. Інші вже підтягнуться.
Людей. Дивіться, ваша просто партія, вже хотів закінчувати, ще поговоримо, е, немає такого от якогось чіткого лідера, так? А українці звикли до таких своїх месій, так? До пророків, що до вождів, так? Щоб вести, а потім, якщо вже щось не виходить, то е, сварити, так? У вас кого будемо сварити?
<laughs> У нас кожен член партії – це лідер в своєму середовищі. І я думаю, що поки ми не відійдемо від цієї якоїсь такої стереотипного уявлення, і поки ми не зрозуміємо, що кожен на своєму місці здатен щось зробити, доти змін в Україні чекати важко.
Крайній хат, крайніх хат немає в Україні, так?
<laughs> Думаю, що це недоречно.
Не про Україну. Добре, я вам дякую за розмову. Ірина Яремчук, заступниця голови політради Української Галицької партії, була у нас сьогодні в гостях. Дякую вам за увагу. До зустрічі.
Дякую вам.